Сторінка восьма, тема друга. Основні відмінності тварин від рослин і грибів. Особливості живлення тварин. Пригадайте будову клітини рослин і грибів. Які ознаки притаманні представникам рослин і грибів? Які організми належать до прокаріотів та еукаріотів? Які типи живлення називають автотрофним і гетеротрофним? Які типи рухів притаманні рослинам? Ви пам'ятаєте з курсу біології шостого класу, що залежно від особливостей будови клітини, зокрема від наявності в ній ядра, усі організми поділяються на без'ядерні або прокаріотів, пригадайте їхніх представників, та ядерні або еукаріотів. Тварини разом з рослинами та грибами є еукаріотами. Клітини всіх еукаріотів мають ядра та різноманітні органели. Пригадайте, які. Чим тварини відрізняються від рослин і грибів? На малюнку чотири зображено клітини рослини, гриба та тварини. У клітинах тварин, так само як і рослин, і грибів, є ядро, одне чи кілька, та різноманітні органели, які забезпечують усі процеси життєдіяльності клітини. Пригадайте, клітини рослин і грибів, крім тоненької клітинної мембрани, мають ще щільну клітинну стінку. Вона забезпечує постійну форму клітини. До складу клітинної стінки цих організмів входять вуглеводи. У рослин це переважно целюлоза, у грибів також і хітин. У клітин тварин зовні від мембрани розташована лише тоненька пружна оболонка. Глікокалікс від грецького глікс – солодкий і від латинського каліум – товста шкіра. Він утворений з молекул вуглеводів, які можуть з'єднуватися з молекулами білків і ліпідів. Глікокалікс бере участь у транспортуванні різних речовин у клітину та з клітини назовні, а також у сприйнятті різних подразників зовнішнього від клітини середовища. Крім того, він здійснює захисну функцію. Через відсутність щільної клітинної стінки певні групи тваринних клітин здатні утворювати непостійні вирости, несправжні ніжки або псевдоподії. Так, клітини крові людини і хребетних тварин, лейкоцити, завдяки несправжнім ніжкам, псевдоподіям, знешкоджують хвороботворні мікроорганізми, здійснюючи захисну функцію. Процес захоплення твердих частинок клітиною має назву фагоцитоз, від грецького фагос – поїдати і кітоз – клітина. У цитоплазмі клітин тварин, так само як і у клітинах грибів, відкладається запасний вуглевод – глікоген, тоді як у клітинах рослин Крохмаль. У клітині тварин немає пластид, хлоропластів, хромопластів і лейкопластів, і вакуоль з клітинним соком. Відсутність хлоропластів свідчить про те, що на відміну від рослин, тварини не можуть самі створювати органічні речовини з неорганічних. Вони є гетеротрофами. Пригадайте, гетеротрофний тип живлення властивий також грибам і деяким рослинам-паразитам. Наведіть приклади таких рослин. Гетеротрофи від грецького гетерос – інший і трофос – живлення. Організми, які споживають готові органічні речовини, інші організми, їхні рештки або продукти їхньої життєдіяльності. Багато тварин отримують поживні речовини безпосередньо від рослин. Це рослиноїдні види. Є тварини, які живляться відмерлими рештками рослин і тварин. Це сапротрофи. Пригадайте з курсу біології шостого класу. Багато грибів – сапротрофи. Є й хижаки. Вони отримують органічні речовини, полюючи і споживаючи інших тварин. Паразити живляться органічними речовинами тварин, людини чи рослин, оселяючись усередині чи на поверхні організмів хазяїнів. Тварини, які споживають і рослинну, і тваринну їжу, називають всеїдними. Більшість тварин здатна активно рухатися і пересуватися. Натомість більшості рослин і грибів притаманний переважно прикріплений спосіб життя. У рослин можна спостерігати лише рухи окремих частин тіла, наприклад, ростові. Рухи тварин можуть бути різноманітними. Так молюски, черви, змії повзають. Собаки, вовки, коні бігають, розвиваючи значну швидкість. Крила забезпечують політ птахів, кажанів і багатьох комах. Риби, дельфіни плавають. Навіть ті незначні представники тварин, що ведуть прикріплений спосіб життя, наприклад, коралові поліпи, здатні рухати частинами свого тіла, щупальцями тощо. Цікаво знати, гепард, переслідуючи здобич, здатний розвивати швидкість понад сто двадцять кілометрів за годину. Рослина росте постійно, ріст тварин зазвичай має межі. Органи тварин різноманітніші, ніж у рослин. У більшості тварин органи об'єднуються в системи органів – дихальну, травну, кровоносну та інші, яких немає у рослин. У тварин порівняно з рослинами або грибами досконаліша регуляція життєвих функцій. Її забезпечують не тільки спеціальні біологічно активні речовини, а й нервова система.